Mova E двадцять або E двадцять плюс, що краще? Привіт, я Артем, і зараз за хвилину поясню, чим відрізняються ці два роботи-пилососи. В комплекті E двадцять базові речі: пилосос, модуль для вологого прибирання, щітка, контейнер та зарядка. А в E двадцять плюс все те саме, але ще є станція для автовивантаження сміття. Топова фішка. Обидва мають лідар-навігацію, сканують кімнати на триста шістдесят градусів, будують карту навіть у темряві і мають корисний мобільний додаток, в якому можна налаштувати зони, потужність, віртуальні стіни і так далі. Потужність п'ять тисяч паскаль, обидві моделі миють, пилососять та проходять пороги до вісімнадцяти міліметрів. У обох моделей однакова автономність, а саме двісті шістдесят хвилин. І після закінчення прибирання Mova E двадцять їде на базу для підзарядки. А E двадцять плюс ще й сам викидає сміття у мішок, який можна не виносити цілих дев'яносто днів. Це просто кайф. Підсумок: хочете більше автоматизації, беріть версію Плюс. Хочете зекономити, беріть версію E двадцять. Прибирає він так само на високому рівні. А дізнатись ціни на ці пилососи ви можете в нашому інтернет-магазині W O U A.